Всім привіт! Нарешті я повернувся з експедиції, привіз з собою деякі певні ніштяки. Будемо з вами їх дивитися, оглядати, буде багато відео. Тим паче буде як заслонки, бо поки їздять у нас по дивному наше предзамовлення по манзі, тому ми будемо дивитися експедиційні, як вони, знахідки. Так що, дивіться, я навіз дуже багато чогось. Поки вам показати не можу, ми будемо з вами дивитися як сюрпризи. Тому у нас тут ще є ще. Давайте я вам покажу трохи, як сюрпризи експедиційні. У нас є ще, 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 ще. Потім ще і ще. У мене тут ще коробка лусне. Так що. І давайте перше я вам покажу, що експедиція я привіз собі. Я привіз собі дуже крутезну, можна сказати, манхву. Чи фіг його знає, вебтун, можна так сказати. Це неординарні. Колись давним-давно я щось читав в онлайн в книги. І читав, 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 читав. І знайшов я неординарних. Щось воно потихеньку, воно так... А потім як понеслось, і, коротше, це, якщо чесно, одно із двох, я там два твори читав якісь колись. Це, на мій, мабуть, це перше місце, яке якось воно так морально знищує. Ну, не знаю, я читав, і мене морально знищувало те, що відбувається на екрані, тобто екрані, на сторінках телефону. Я читав з телефону чи комп'ютера, хто його знає, і воно мене морально знищувало. Тому, тим паче, не в тому плані, що воно погане, а те, що відбувається. Там так якось так поданий сюжет, що ти і хвилюєшся за персонажів, і просто в шоці від того, що відбувається, і ти хочеш сказати «зупиніться», но ти не, воно не, ти не можеш їм сказати «зупиніться». Ну, я не знаю, ну це воно настільки круте. І, до речі, в Польщі воно, це на польській мові, неординарні, до речі. Не встояв, купив собі на польській мові. Тут по початку малюнок такий, тому що автор, так як завжди, всі починають з чогось. І, як воно називається, і розвивається. Да, ну, я так розумію, воно настільки круте, що я один вебтун тільки знайшов в Польщі. І він був в кожному там книжному магазині. І його чогось, правда, поклали до коміксів, там Marvel, всяких інших коміксів. На не десь там поруч з мангами. Тому, да, тут у нас трохи лежать манги. І трохи манги, книги. Я навіть журнал купив анімешний, так що будемо з вами дивитися.
І навіть артбук один привіз. І це мене дуже вразило. Воно до сих пір виходить, там брала авторка і... Це, до речі, авторка малює, вона брала там і, як вона називається, і перерви, і дуже багато кудись там часу десь щось робила, походу приходила в себе після написаного, но воно прям імбіще. Якщо ви не читали, знайдіть україномовний десь в інтернеті, бо я не думаю, що у нас чи скоро його, як воно називається, права куплять. Но, як я подивився, там в Польщі продаються в основному ті ж самі манги, як у нас. Є деякі виключення, там їх більша кількість, да. Но в основному, там, можна сказати, сімдесят відсотків манг, що у них є, є у нас. Так що я дуже здивований. Ну, це, звісно, як воно сказати, то, що було, я бачив на полицях. Так що скоро те, що у нас тридцять відсотків немає, воно, походу, вже чи куплено ліцензіати, чи працюють наші хлопці, дівчата, наші видавництва, вони працюють і буде у нас скоро. Хотілося б побачити неординарних. Ну, це прям той твір, який, якщо чесно, просто захоплює. Да, і тут воно, як воно називається, давайте почнемо з неординарних. Тут у нас, коротше, є, давайте буду потихеньку гортати і буду вам показувати. Так, тут у нас суперобкладинки нема, дієві особи тут у нас є, я так розумію. Це Алайн, я так розумію, це Блайк. Я вже забув, як зовуть. Це було там прочитано, як воно до сих пір виходить, але я в якийсь момент зупинився, коли вона зробила перерив, і більше я не вертався. Ну, і треба, а щоб повернутися, треба перечитати. А щоб перечитати, треба час. А щоб знайти час, треба блекаут. І ось уже, сука, воно дійшло до того, що у мене по шістнадцять годин в місті немає світла. Короче, я вже на тоненькому, щоб це почати перечитувати. І вже скоро, може ви поки ви будете дивитися, я вже перечитую, почав її перечитувати. А це якийсь там місний, коротше, хуліган. Як там показує практика, коротше, дія відбувається в школі. Я, точніше, давайте ще далі трохи відійдемо. Їхній, типа, світ, версія, типа, а-ля земля якась, і на цій землі існують сверхспособності, як суперсили. Там кожна людина може, може володіти суперсилою, але це не всі люди володіють, тільки якісь там певні люди рождаються, як типу мутанти. Але це, як можна сказати, ан- аналогія людям X, де мутантів, як вони називаються, презирають і вбивають їх. А тут, навпаки, мутанти прийшли до, як воно називається, до керівництва світом.
Не по версії Магнето, а по версії якогось середнього Чарльза Ксав'є і Магнето, де мутанти керують світом, але і люди звичайні, вони не дуже сильно, як воно називається, їх там притирають чи щось такого. До них відносяться, я так зрозумів, більш-менш нормально. Але, як завжди, хтось там, як завжди, панти, як завжди, якісь фішки, дручки, пучки, і там до когось доколупуються, і доколупуються і навпаки, до... це вже естественно, як кажуть. І дія відбувається в школі для, як воно називається, причому елітній школі для людей, яких є, як воно називається, сверхздібності. І тут є, давайте почнемо, буду гортати. Тут воно якраз розповідається, щось тут ета. І ці, як воно називається, в школі, тут ще така рисовка, мальовка прям легка. Я тут, наверное, якщо не забуду, я вставлю вам арт з нового, то, ну, з нової глави, якою вийшла, і ви просто порівняйте оце, оце з тим артом, наскільки подруга, яка малює цей твір, наскільки вона епічно виросла, вона як майстриня. Ну це, звісно, атас. Це я дуже поважаю, такі, як люди перевершують себе і, і ростуть над собою. Тому та, так що бажаю успіху всім, хто цим займається, тобто росте над собою. І, коротше, історія. Тут у нас елітна школа для сверхздібностей, але є один парубок, ось цей, який не має здібностей. І його постійно в школі пресують. І тут у нас їх не те, що пресують, у них в школі прийнято за правило друг друга мутезить, це типа тоді, як називається, студенти розкривають більш свої здібності і більш, типа, як воно називається, це поучається. І цей як постійно кудись лізе, і він, коротше, на рукопашну, можете побачити, дає опір якимось там бандюганам, коротше, тут. І тут ще у них школа ділиться на рівні. Я так розумію, чи А, чи С, я вже не пам'ятаю. Але є еспери, чи, чи хто там, люди зі сверхздібностями якогось там С рівня. Коротше, вони чи А рівня. Ну, коротше, давайте будемо рахувати, що С рівня це, типу, учні. Вони прям найсильніші, там, типу, рахується як королева та король. Оце, коротше, королева, цей хлопець дружить з нею. І вона королева школи.
А є ось той, цей хлопець, де ось це. Оце, коротше, король, я так розумію. Чи його при... чи ніже, чи вона, типа, королева, а він трохи нижче. Тому, коротше, это... Бачите? Тут такі штуки. Ну, вона, коротше, я так називаю, одна із найсильніших в школі. Тут, коротше, такі моменти, щось там траля-ля, обучається. І тут, коротше, там рівень доступності росте, можете побачити. Ну, тут прям багато, тут, я так дивлюсь, глав намалювали. Ну, далі пойдуть, давайте, мабуть, спойлери, бо без спойлерів нікуди не дітися. Ну, коротше, ви побачили, як виглядає. Ай, тут уже трохи, трохи спойлерів. Як пішла, як вона називається, виглядає твір вебтун на польській мові. Давайте його порівняємо на український вебтун. Я повернувся, і давайте, у нас є три примірника вебтунів. Перше це від Varvar Comics, чи Publishing, ну, воно вже. Потім від Nasha Idea і Мімір Медіа. У нас є підняття рівня з нуля, якщо ви не знали, це вебтун також. Потім друзі станції Сула також вебтун. І Пришестя Повелителя Демонів також вебтун. І давайте глянемо, порівняємо розміри. Ну, тут прям величезний розмір. Я не впевнений, що якщо в наші б робили, розмір такий не був, ми на це не будемо ссилатися. Ми будемо тільки на якість, відповідність. Дивіться, сторінки відповідають. Давайте глянемо. От Varvar Comics Publishing привик. Ну, якщо чесно, ось тут, якщо брати по друку, отут можна побачити, як просвічує зображення. От у Varvar Publishing друк наче не просвічує. Ну, трохи таки є, трохи є, но не настільки сильно, ну, то есть, там також не сильно, но порівняно з тим і з тим, ось це, по мені так вони виграють. Так що мені подобається. Якась нова сопля. Що за, блядь, відбувається в цьому житті? Якийсь кругом херня якась. Так, давайте перейдемо до нашої ідеї. Nasha Idea також відкривається. Ну тут тільки не гладкий папір. Отут гладкий. Прям такий, прям гладкий-гладкий. Даже навіть, ну да, такий, як у Варвар Коміша, но отут більш гладкіший. Отут у нас звичайний, як можна сказати, на папері А чотири надрукували. Тобто це звичайному. Но сказати, що це гірше, ні. Мені це також подобається.
Ну, він не гладкий. Не знаю, треба гладкість чи не треба, але мені це подобається. Но, я розумію, ось тут якість передачі зображення краще, тому що це використовується якийсь певний кольоровий, як він називається, папір. Якийсь певний. Я теоретично не знаю, але тут просто так, такий папір не завжди використовують для передачі кольорів. Ну, правда, папіру папіру різні. І давайте перейдемо до нашої ідеї. Ой, нашої ідеї. Мімір комікс. Nasha Idea ми також подивилися. І, ну, Nasha Idea, конечно, тут. Ой, Мір комікс тут, конечно, да. Дуже гарна. Давайте глянемо, де біла сторінка. І да, вони просвічують у, наче у Варвар Publishing якось трохи не так. Ну, тут також глад, гладка, ну, тако сказати, що. Ну, коротше, мені подобаються всі три варіанти. Оці. Вони всі мають право на існування, мені всі три подобаються. Не, ніякий не гірше. Ну, тут ще тверда палітурка, так що я не впевнений, треба вона чи ні. Ну, там в Польщі деяких творів також були тверді палітурки, але в більшості у нас, типу, палітурок не було. Так що ось тако. Якщо у вас є можливість, качайте, читайте, приходьте, коментуйте. У нас є група ВКонтакті, створена для вас. Там переможці пишуть. І не тільки переможці, ще пишуть, як воно називається. Ми там спілкуємося на певні, на певні якось воно, теми. Можете поспілкуватися про неординарних. І другий том. Давайте переходити трохи до спойлерів, я трохи згадав, бо давно читав і трохи побилося. І якийсь інцидент. І цей, коротше, хлоп'як, головний герой, бігає там по школі, дурачиться. Він ще таким себе, як він називається, от, знаєте, класичний ояш, у нього ще голова зализана, а потім будуть відбуватися певні зміни в його житті, які вже можете побачити, призведуть уже волоси не такі сильно зализані. Так що, ой-ой-ой, да, спойлери. І, як виявиться, спойлери можете вимикати, так що, якщо вам сподобалося, то, а трохи спойлерів можете підхопити, бо хочеться спойлернути чи комусь розказати. І, коротше, до нього оцей хуліган, ось цей щось докапується, докапується до нього, ось, ось цей том докапувався. І він щось думає, що не просто він не, ну, не може просто в елітнішу школу бути зачислений людина з нуль силою. Коротше, з нуль силою.
І, коротше, до нього докапуються, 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 докапуються. І він в якийсь момент каже: хочеш, типа, ти мене, типа, надоїв, давай вийдемо, поговоримо. І, коротше, вони, коротше, взяли, виїхали кудись там, до, до когось, щось там, а, на якусь там, коротше, школьне якесь соревнування. І він вирішив, щоб оці якісь з іншої школи його там щось відмутилили. І він, коротше, щось, коротше, это, що ви до мене доколупується, і він, коротше, злітає з катушок. І, коротше, бере, просто розносить всіх. Тут, да, можете кровище побачити. У нього є сили, як виявляється, і, і немалі. І воно, дивіться, що відбувається. Він просто одну хламину по другу, цьому, блядь, затилок розхерачив. Потім цей думає, що він зможе його победити, бо він там щось чи король, чи що. А насправді він цей просто, типа, это, ну цей, коротше, не розуміє, чого тебе є сили, а ти притворяєшся слабаком. А цього, я так розумію, була дитяча травма, після якої він ходив всі, коротше, в дитинстві він ходив всіх мутозив своєю силою, коротше, перебив там невинних дитиною і зрозумів, що його сила — це не якесь там благо, а якесь, коротше, це зайва річ. І з цього моменту він перестав користуватися. Ну, коротше, це його чувак розблокував. І, коротше, і цей, коротше, понеслось, я так розумію, злий. А це мені дуже подобався цей момент. Там якась є у них дівка, яка вміє лікувати. Це її, коротше, викликав цей, щоб вона вилікувала. А це, типа, Джон, чи Джон його так звали, я вже щось пам'ятаю. Він, коротше, його відмудохав. А це, коротше, викликала. І, коротше, і він розказав, що, типа, нікому не розповідай, що це Джон його відшмудохав, бо буде позорищем. А це, коротше, його там щось полікувала і викликала подругу, щоб вилікувала Джона. А тут сидить Джон, коротше, тут є прикольний момент, і вона осознає, коротше, а, чи вона ще не знала, що її Джон побив. І вона дивиться зараз, чи пойме, що це порізи, чи, чи якісь травми, які там і на тих ребятах, коротше, їх відхуярив. І вона, типа, понимает, і он, типа, її отак, <laughs> типа, мовчи, а то вб'ю, короче. И вот эта подруга теперь становится ручной собачкой. Це не хоче, короче, ще отношения рушить, що, типа, короче, тут, короче, морально Коротше, тут дуже, коротше, такі дилеми якісь певні. Ось до нього щось там доколупується. Він більше щось. Ця подруга там тета, тут персонажі. І у нього зламалось щось в голові. Коротше, там будуть довго його лікувати. А саме цікаве, це, бачите, у неї волосся таке довге. Це, я так розумію, вона якісь косички окремо одягає, типу подовжувачі чи що. А отак у неї волосся ось таке коротке. Ну, коротше, прикольна тема. А, і щось, я так розумію, а на неї якісь там напали. Ну, як завжди, я ж кажу, не всім подобається, що є у людей суперсила, на неї хтось напав, поранили. Я це читаєш, помолодів, якщо чесно. І, коротше, коротше, тут цікаве. Коротше, там ще будуть якісь історії, це якийсь чек. Так що мені це колись дуже сподобалося. От дуже було сумно наблюдати, як він із... падає морально, потім цей буде падати морально, ця буде падати морально. Ну, коротше, дуже класно, дуже цікаво, але сумно наблюдати. І коли щось на них стає добре, то ти вже також себе морально починаєш добре. Но цей твір тебе тяне морально, ти заставляє задуматися, що відбувається і тому подібне. Коротше. Так що я вам рекомендую, колись мені цей твір, та й до сих пір у мене тільки теплі про нього спогади. Це прям ось твір-твір, який прям, знаєте, як заставляє задуматися і ніколи б не сказав би, що воно таке можливе. Я колись давав пару людям читати, вони просто в ахері були від того, що вони читають. І після того я казав, давайте я вам ще щось дати читати. Вони такі, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Типа ні, ми нам хватило ордина... неординарних по голову. Ми більше твої рекомендації після цього ми, типа, не читаємо. Типа, то, то есть, тримайся від нас подалі. Тому що неординарних вони, вони круті, вони шоковані. Ще дивився колись аніме, дуже щось Як воно, чи з того світу, чи як воно називалось, про людей, есперів, які жили якісь там племенем в майбутнього, і чи там були люда-криси, чи якось, я вже забув, як називається, там також стільки дилем піднімається моральних, що також заставляє задуматися. То з рівня ось це, коротше, ось то і оце вони схожі, але по мені так тут прям ще більше. Я не знаю, ну, коротше, тут такого. Коротше, будемо з вами дивитися, ось такі вставки робити, коли нічого немає. Будемо з вами дивитися томи манг, оглядати, дивитися. І саме цікаве, на польській мові можна ще щось читати. Сорі. Але джестім щось трошки зжате. Що те. Ач так, коротше, я сказав, що можна щось читати, забудьте. Он хало. Коротше, нічого не понятно. Із да дьябла. Бачите, щось, щось непонятно. Ко. Ну, цифра можна понять. Чіба мамі мовего містра да Дженлі. Коротше, пі-, якийсь піздець. Все, ладно, забудьте, що я казав. Ну, колекцію, ось, ось цей твір у мене буде стояти на полиці. Може, колись знайду собі третій чи четвертий том. Наче їх зараз чи три, чи чотири томи всього вийшло в світі. І першими, я так розумію, виходять де, ви не повірите, в Америці. І ось такого плану. І я дуже в захваті. Я це перше, що я побачив в магазині. І це, як воно називається? Я дуже в захваті, що ці твори у мене є. Тепер у мене можна психоделікою забивати. Ну, тепер хотілося б, щоб вони були і на українській мові. Саме цікаво, ось давайте, як я воно виглядає. Також можна побачити, трохи тут нерівність, не співпадають. А саме цікаве, перший і другий том по висоті ось цей. А так вони нормально йдуть. Один, один, один. Ну, все одно цей нижче, другий том нижче. Можете побачити наскільки. Так що не все так, як кажуть, веселково на чужому королівстві. Так що такого плану. Дякую, що подивилися. Пока-пока.